Наш наступний репортаж теж із сільської місцевості. У Тлумацькому районі у рамках реформування медичної галузі відкрито сільську лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Користуватимуться нею мешканці Гостева і Прибиліва, а медичні працівники матимуть ще й автомобіль для виїздів на виклики.
Одне із найвіддаленіших сіл Тлумацького району Гостів одержало нову лікарську амбулаторію. Досі тут діяв ФАП, що було досить незручно для місцевого населення.
У нас так як медпункт був, але амбулаторії у нас не було.
То, а куди ви аналізи тоді їздили здавати? Якісь обстеження?
Ну, Тлумач, в район, в район. Така, так перша допомога то на медпункт, а так відправляли нас в район.
Чим це було невигідно для вас?
Не вигідно, тому що їхати, добиратися, а тут у нас інакше лежати, тут капати, а в нас там тут не було нічого такого.
Відтак обстеження тривало кілька днів, а це затягувало початок лікування. Переважна більшість селян – пенсіонери, і їх хвороби потрібно лікувати швидко.
Це гіпертонія, серцеві захворювання. Є такі люди не зверталися в зв'язку з тим, що у нас трошки було віддалене село, такого зв'язку раніше не було. Вже тепер за, за час цієї нашої голови сільської ради і запущені хронічні захворювання. Ну, це захворювання внутрішніх органів, і переважно серцеві і гіпертонічні.
Гостівський ФАП в амбулаторію перетворювали згідно реформи медичної галузі. Відтепер замість фельдшера там працює фаховий лікар.
Це вже є сімейний лікар, який може надати допомогу, і він вже буде спостерігати і вести спостереження за всім населенням, починаючи від малесенької дитини і закінчуючи, звичайно, найстарішим мешканцем села.
Марія – головний лікар амбулаторії. Дівчина – випускниця медичного університету. Молодому спеціалісту вже готують житло. За фахом вона терапевт, але вже знає, що буде хорошим лікарем.
Щоб бути добрим, потрібно бути кожен день біля людини. Ну, ну, потрібно завжди знаходити свій час, якщо, якщо він є, не є моїм робочим часом, я завжди маю знайти його, прийти до тієї людини, або якщо людина прийшла до мене, завжди їй дати якусь пораду чи до відповідних спеціалістів її направити.
Для роботи амбулаторії тут є все необхідне. Окрім бюджетних коштів, залучали і спонсорів.
Консолідований ресурс, який затрачений на цю всю дію, складає більше ста тисяч гривень. Але враховуючи те, що певна матеріальна база тут вже була і багато дій вже було зроблено на основі е, організованого і діючого фельдшерсько-акушерського пункту.
Це вже п'ята амбулаторія, яку відкрито в області. На черзі ще три.